Зробити такий серйозний крок, не порадившись з дітьми, Оксана Михайлівна просто не могла. Вона дуже боялася осуду дітей, хоча обидві її доньки вже давно мали чоловіків та дітей. У старшої доньки життя не склалося. Чоловік часто полюбляє посидіти в кафе з друзями, додому повертається пізно, так ще й на підпитку. Марія не раз пропонувала матері продати хату в селі та переїхати до неї. Але Оксана не погодилась. Вона чудово знала, що спокійного життя поруч із зятем годі й чекати. А так вона раз у тиждень збере гостинці онукам, сяде на автобус і вже в дітей. А ввечері назад додому. Своє є своє, город, сад. А в іншої її доньки, Лариси, також життя не склалося. Чоловік її ходить наліво. Але Лариса мовчить, терпить заради трьох дітей. Болить серце мами за дітей, але й помогти нічим. Чоловіка її не стало 7 років тому. Сама ж Оксана працює поштаркою, старається зі всім справлятись сама. Від зятів допомоги точно не дочекаєшся. А кілька років тому поблизу Оксани з'явився новий сусід. Самотній чоловік, якому діти купили хату в селі. От він і став до неї заходити. То кран полагодить, то хвіртку відремонтує. Чоловічі руки ох, як потрібні. Так і ходив він до Оксани цілий рік. А недавно прийшов і запропонував разом жити. Оксана аж розгубилася, вона вже звикла жити сама. І вона вирішила порадитися з дітьми. Старша донька зраділа за маму, сказала, що чоловік він хороший, чом би не жити разом. А от молодша інша справа. Подзвонила і одразу кинула. Мамо, ти чим думаєш? Тобі що, зовсім на дітей і онуків начхати? Вирішила для себе на старість пожити? Доню, та чого ти так? Ну він хороший, добрий, відповідальний. Ти роби, що хочеш, хоч весілля справляй, але бачити тебе я більше в себе не хочу. І кинула слухавку. Увесь день Оксану мучили сумніви. От тобі діти. Ти їм душу віддавай, підтримуй, а їм байдуже на твоє життя. Увечері постукав Іван. Ну що, Оксанко, що ти вирішила? Вона помовчала, а потім мовила. А що тут вирішувати? У них своє життя, а в нас з тобою буде своє.